Розплачусь на широку аудиторію, зареєструюсь на всіх сайтах знайомств. Дивіться, яка я ідеальна, і я нікому не дістануся. Ви всі тут маріонетки, і я управляю вашими почуттями. Ніколи не пишіть першими, а якщо хлопець або дівчина захоче, вони напишуть. Люди зі страхом близькості такі: до побачення. Вітаю на каналі Психологиня. І тут ми будемо ставати кращими версіями себе. Сьогодні поговоримо про страх близькості. Ця тема дуже близька для мене, тому що в свій час я сама страждала від цього, тому мені є чим з вами поділитися. Готові? Поїхали! І почну з авторського вірша. Чужа станція. Турбота. Для когось то є мрія, кохання, щастя і надія. Для мене ж то страшна загроза, занепокоєння і страху доза. Сама я можу, дайте лиш свободи. Мене лякають кайдани турботи. Харизматична, сильна, незалежна, закохую усіх безмежно. Любіть мене, але з дистанції, бо вийду на наступній станції. Так, хвилинка поезії в нас закінчилася, а тепер, власне, перейдемо до того, що ж таке страх близькості. Довгий час я думала, що це синонім до слова уникаючий тип прив'язаності, але потім я почитала літературу, проаналізувала і зрозуміла, що це один з проявів уникаючого типу прив'язаності, і він не обов'язково має бути тільки в уникаючому типу прив'язаності. Він може бути і в тривожному типі прив'язаності, тобто страх близькості характерний для ненадійного типу прив'язаності і може по-різному проявлятися для кожного з видів. Справжнім синонімом до слова страх близькості є філофобія, тобто філо – любов, любити, фобія – страх, тобто страх любові, страх любити. Виділяють два види страху близькості – страх покинутості і страх поглинутості. Страх покинутості більш характерний для тривожного типу прив'язаності. Ми знаємо, що такі люди чіпляються за іншу людину, тому що їм здається, що вони не варті любові, вони намагаються контролювати партнера, їм потрібне постійне підтвердження, що їх люблять, і їм страшно, що їх покинуть. А страх поглинутості більш характерний для людей з уникаючим типом прив'язаності. Ми знаємо, що уникаючий тип – це такі, знаєте, класична модель, сильні і незалежні. Для них дуже важлива свобода, вони дуже бояться злитися з партнером. Їм страшно, що їх будуть контролювати, порушувати їхні кордони, і саме тому в них присутній страх поглинутості. Ну, а висновки про тривожно уникаючий тип прив'язаності зробіть самі. Давайте скажемо пару слів про типи прив'язаності. Я впевнена, що ви вже їх знаєте краще за мене, бо дуже багато про них вже проговорено, але все-таки я б хотіла деякі моменти висвітлити і дещо додати. Так от, за цією теорією прив'язаність формується в дитинстві в залежності від того, які стосунки в дитини були з важливим для неї дорослим. Зазвичай з матір'ю. Якщо цей дорослий пропадав, або не завжди вів себе послідовно, або не завжди забезпечував потреби дитини, то в дитини розвивається ненадійний тип прив'язаності. Або тривожний тип прив'язаності, коли вона хапається за маму, Або уникаючий тип прив'язаності, коли вона вирішує, що вона сама справиться і без мами. І це все нам дуже добре відомо, але чомусь я ніде не чула, щоб говорили про те, що прив'язаність може змінюватися протягом життя, і те, що у вас були гарні стосунки з батьками, не означає, що у вас буде надійний тип прив'язаності, тому що ненадійний тип прив'язаності може сформуватися через булінг в школі, через якісь токсичні стосунки, через зраду друга і так далі, і так далі. Тому не поспішаємо звинувачувати у всіх бідах своїх батьків. І важливо зауважити, що страх близькості, він проявляється не тільки в романтичних стосунках, він може проявлятися і в стосунках з друзями, і з колегами, там, однокласниками, з будь-ким. Тобто мова йде про те, що людині в принципі важко побудувати стосунки, будь-які. Але все ж таки найяскравіше страх близькості проявляється саме в романтичних стосунках, тому що в романтичних стосунках ти найбільш відкритий до людини, найбільш вразливий. Гаразд, давайте поговоримо, які є ознаки страху близькості. І я беру свій чарівний блокнотик. Отож, по-перше, не проявляють ініціативу першими. Що мається на увазі? Такі люди не пишуть першими, не кличуть на зустрічі, не починають першими розмову і так далі, і так далі. Тому що є страх нав'язуватися. Але якщо заглибитися у це, то людина боїться відмови, боїться, що її висміють. І, знаєте, не стільки страх, що відмовлять, скільки страх, а як я буду почуватися після цього, що я буду думати про себе після цього. Бо коли в нас немає здорової самооцінки, немає здорової моделі прив'язаності, то після відмови що перше ми думаємо про себе? Що ми не цікаві, нікчемні, нав'язуємося, нікому не потрібні і так далі, і так далі. Але насправді, може, людина просто зайнята, або в цей момент вона не зацікавлена, або в людини в голові якісь свої таракани. Ми про це не думаємо, ми все сприймаємо на свій рахунок. Два, такі люди намагаються тримати дистанцію будь-яким чином. Це може проявлятися або я дуже поганий і не підходь до мене, тому що тобі буде гірше, або я такий ідеальний і не підходь до мене, тому що ти просто не досягнеш моєї планки. Давайте більш детально. Я думаю, ви зустрічали людей, які, що б там не сталося, кажуть: я поганий, це моя вина. Так от, чому вони це роблять? Тому що вони бояться брати на себе відповідальність, щоб ви багато від них не очікували, тому якщо вони налажають, вони скажуть, що вони погані, що ви про це були повідомлені, щоб потім не брати на себе відповідальність. Я сказав, що я поганий, ось подивися, що я поганий. Все, від мене більш нічого не очікуй. І взагалі, ось я розставляю шипи, не наближайся до мене, тому що я поганий, тому що я зіпсую тобі життя. І друга крайність – я ідеальний, не наближайся до мене. Такі люди бояться показати свою вразливість, свою неідеальність, тому вони таким чином намагаються тримати інших людей на дистанції. Ви дивитесь на цю людину і думаєте, боже, яка вона ідеальна, і завжди гарна, і в неї там в навчанні, на роботі все всюди ідеально, чого ж вона не може знайти стосунки?
Ну, саме тому вона й не може знайти стосунки, бо вона надто ідеальна. 3. Зникають почуття після зізнання. Тому що все, що було до цього, ну це так, якісь ігри, щось таке несерйозне, тут ще не треба брати відповідальність і тут ще можна не розкриватися, не розкривати всі карти. А от коли вже хтось зізнався в почуттях, отут вже починається серйозна гра. І тут люди зі страхом близькості такі «до побачення». Бо тут вони вже починають відчувати свою вразливість, що їх можуть ранити, покинути, поглинути. І спрацьовує захисний механізм, і якась симпатія, яка була до цього, вона вимикається. 4. Пошук мінусів людини. Є дві крайнощі: або ідеалізація, коли ми надягаємо рожеві окуляри, і все, людина просто ідеальна для нас, і ми не бачимо якихось мінусів, те, що він там аб'юзер, чи ще хтось, чи там психопат. А є інша крайність. Це коли людина бачить тільки мінуси в іншій людині для того, щоб себе охолодити, для того, щоб охолодити свої відчуття, тому що людина відчуває, що вона закохується, а її захисний механізм, страх близькості каже: так, почекай, що ти робиш? Ми там можемо бути вразливими, бо нам там можуть зробити боляче. Так, а які мінуси в цієї людини? Так, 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 все. Моя закоханість вже спала. 5. Емоційна недоступність. У людей зі страхом близькості є страх проявляти свої реальні емоції, так звані слабкі емоції, там сум, горе, жаль, сором, образу. Тому що це сильні емоції, і знову ж таки, їх ставлять у позицію вразливості, а вони не хочуть бути вразливими. Тому такі люди зазвичай проявляють сильні емоції, які ми називаємо агресія, гнів і так далі, і так далі. Ця емоційна недоступність проявляється в тому, що ці люди не плачуть публічно, не плачуть перед якимись своїми близькими, вони це роблять десь наодинці, тому що вони не хочуть бути вразливими. Я чула від таких людей, що вони бояться, що потім ці їхні емоції, цю їхню слабину використають проти них. Ну і ця емоційна недоступність, вона відлякує інших людей, тому що вони не можуть перейти межу цього емоційного зв'язку, тому знову ж таки цим людям вдається тримати дистанцію. Шосте. Мені ніколи не розбивали серце. Це я була тою, хто розбиває серця. Якщо ця фраза правдива щодо вас, вітаю! У вас, скоріш за все, страх близькості. Тому що розбите серце ранить, а люди зі страхом близькості, вони вже поранені. І вони просто не можуть визнати для себе, що їм розбили серце. Тому що їх це ранить іще більше, тому що це ще більше повпливає негативним чином на їхню самооцінку, на їхнє самосприйняття. І тут знову ж таки включається наш чарівний захист. Я лялькар, а ви всі тут маріонетки, і я управляю вашими почуттями, вашими серцями, а не ви моїми. 7.
Страх втратити незалежність. Такі люди сприймають турботу, увагу як спробу контролю, як спробу порушити їхній стиль життя, їхні кордони. Бо, знову ж таки, ми говорили, що присутній страх поглинутості. Тобто мені страшно, що якщо я вступлю в стосунки, якщо я відкриюся людині, то вона мене змінить, то я втрачу свою свободу і незалежність. Ну і восьме – це класика приховування своїх почуттів. Для мене взагалі було відкриття, що деякі люди не приховують своїх почуттів, тому що мені здавалося, що це всесвітній закон, ну, типу, так має бути. Але ні, якщо люди відчувають симпатію, вони просто можуть її проявляти. Боже, це для мене було так неймовірно усвідомити. А чому люди приховують свої почуття? Ви правильно думаєте, захисний механізм. Тому що так само, як людям страшно написати першим і отримати відмову або бути висміяним, так само їм страшно першим проявити свої почуття і свою любов. І вони можуть її проявити, підтвердити тільки тоді, коли вони вже неодноразово отримали підтвердження з іншої сторони. То що ми будемо з цим всім робити? По-перше, я вам пропоную виявити корінь проблеми. Звідки з'явився цей страх близькості? Хоча я часто кажу своїм клієнтам і клієнткам, що якщо є проблема в теперішньому, не треба шукати відповіді і розв'язання цієї проблеми в минулому. І повністю психічно здорових, психологічно здорових людей, які не мають ніяких дитячих травм, не існує, тому що ми всі зростали в якомусь контексті, в нас було якесь виховання, в нас там було коло спілкування, і десь все одно якісь травматичні події сталися. Як ми в дитинстві падаємо багато раз і розбиваємо колінка і лікті, так само і з травмами. Ну, десь все-таки вони нас спіткають. Отож, шукати відповіді в минулому сенсу немає, але зважати на цей досвід і те, як він впливає на вас зараз, штука розумна. Особисто в мене були чудові стосунки з батьками, і мій страх близькості пішов не звідти. В процесі своєї терапії я усвідомила, що мене зламали у 15 років. Тоді мені здавалося, що я пережила цей досвід і він ніяк на мене не впливає. Але в процесі терапії я усвідомила, що насправді це було досить травматично для мене, і це змінило мої переконання про себе. Я тоді почала думати, що я недостатня, що я нікчемна і я не варта близькості. Хоч я і розумію, що вони були неправі і вони так чинили, тому що в них були якісь проблеми свої власні. Але для мене було важливо це проговорити і важливо було пожаліти свою внутрішню дитину, так би мовити, в тій ситуації. Я вам запропоную таку проективну техніку, використовуємо ресурси нашої уяви.
А це вам треба згадати оцю травматичну подію, яка на вас настільки повпливала, що ви вважаєте, що вона призвела до страху близькості, і в той момент просто уявити себе маленьку і себе дорослу, і нехай доросла ви, така, як ви є зараз, підійде і обійме цю дитину, пожаліє, захистить цю дитину від якихось там кривдників, нападників, будь це якийсь токсичний партнер-аб'юзер, чи якийсь булінг в школі, чи там ще щось. Отож, які в нас ще є опції переживання цієї травматичної події, пропрацювання кореня страху близькості, окрім проективних методик. Я виділила три варіанти – це пробачити, зрозуміти і пожаліти. Пробачити, мені здається, найкраще працює там з батьками або друзями, коли ви пишете листа, де ви їх пробачаєте за те, що вони там чогось не знали, чогось не розуміли, не вирішили якісь там свої питання. Не треба цей лист нікуди відсилати, відправляти, це просто для вас, щоб ви прописали і, знаєте, вилили свої думки, емоції, почуття. Зрозуміти це можна, наприклад, токсичного партнера. Можливо, в нього там були якісь психічні порушення, там якась психопатія або ще щось таке, і ось він так себе поводив, тому що в нього були от певні особливості психіки. Це, звісно, його ніяк не виправдовує, тому що люди з різними розладами, вони живуть і все в них добре, вони співіснують, просто вони там мають ходити на підтримуючу терапію, але от з цієї позиції можна спробувати його зрозуміти. Справа була не у вас, а в його якихось внутрішніх особливостях. Ну, а пожаліти, можливо, з якимись булерами, які самостверджувалися, тому що в них в родині все було, наприклад, погано, і вони там не могли отримати любові, отримати якогось підвищення самооцінки і розуміння своєї значимості і цінності. І таким чином вони намагалися це зробити там в школі і так далі, і так далі. Можете вибрати варіант, який вам найбільше підходить і який вам буде найбільш комфортний. А взагалі можна зробити це як сходинками, та? Об'єднавши всі ці можливі варіанти. По-перше, це ідентифікація, тобто ми усвідомлюємо, згадуємо, розуміємо, звідки виникла ця проблема, а на цьому етапі, знову ж таки, виконуємо цю проективну методику, де ми там захищаємо свою внутрішню дитину. Далі це розуміння, ми намагаємося зрозуміти, чому так відбулося, і що ми не винні, це більше говорило не про нас, а про людей, які стали причиною того, що так сталося. Далі пожаліти цих людей, пожаліти себе в цій ситуації. Ну і останній пункт – це пробачити. Буде дуже класно, корисно, якщо ви зможете це зробити. Другий пункт – це підвищення роботи над своєю самооцінкою. У мене є чудове відео, де я зібрала всі найважливіші, найкращі поради, як підвищити самооцінку. Дивіться його. І тут дуже важливо зрозуміти, що вам не потрібно бути ідеальною людиною, тому що, знову ж таки, я нагадую, що Люди з страхом близькості часто намагаються бути ідеальними для того, щоб компенсувати те, що їм внушили, що вони недостатні і що вони не варті любові, і що там їх покинуть в якихось там близьких стосунках. І вони таким чином намагаються компенсувати, показати: дивіться, яка я ідеальна, і я нікому не дістануся. Знаєте, що б я вам сказала? Ідеальність якраз не в ідеальності. Дозвольте собі бути не ідеальними, а комфортними для себе. І почати це варто з проявлення емоцій. Не стримувати емоцій, не намагайтеся не виглядати ніде дурними, смішними, комічними. Це нормально. Просто перестати блокувати і контролювати свої емоції, в тому числі якісь негативні, умовно слабкі емоції. Немає нічого страшного, якщо ви поплачете перед близькими або поділитеся, що вам там за щось соромно чи за щось образливо. Повірте мені, вони будуть дуже раді, що ви перед ними розкрилися. Для них це буде дуже важливо, бо коли ми розкриваємося перед іншими людьми, коли ми їм показуємо свої істинні емоції і почуття, коли ми їм показуємо свою неідеальність, то ми наче даємо шматочок пирога свого, і тоді ми наче запрошуємо людей у своє життя, ми наче показуємо їм: дивись, я тобі довіряю. Повірте мені, людям буде це дуже приємно. Або згадайте себе, вам же приємно, коли людина близька перед вами розкривається, коли вона ділиться чимось таким дуже близьким для себе, дуже таємним, коли вона виявляє щирі емоції, коли вона приходить до вас поплакатися в плече, і ви розумієте, що ця людина настільки безмежно довіряє вам, що може це зробити, що може не приховувати справжніх себе. Так а чому ж ви тоді не робите те саме по відношенню до іншої людини? Якщо вам приємно, коли перед вами розкривається, чому ви думаєте, що коли ви розкриєтеся перед цією людиною, їй буде неприємно? Чому ви думаєте, що ви тоді будете нав'язуватися їй, нав'язувати свої емоції, почуття і проблеми? Ви ж так не думаєте, коли інша людина по відношенню до вас це робить? 3. Визначити, чого ви насправді боїтеся, чому ви уникаєте близькості. Це може бути страх покинутості, страх поглинутості, страх, що вам зроблять боляче, і ще щось, і ще щось. Особливо в мене було страх показати свою неідеальність, страх бути вразливою перед людиною і, зрештою, страх, що мені зроблять дуже боляче. Але потім я дещо усвідомила. Увага! Зараз буде найважливіша фраза цього відео. Мені не так страшно, що мені розіб'ють серце, як що я все життя уникатиму, і що я так ніколи і не пізнаю близьких стосунків. Якщо я буду і надалі діяти за тим сценарієм, який я описала, уникати, дистанціюватися, то так нічого і не зміниться. Дивно робити одне й те саме і очікувати іншого результату. Страх, що нічого не зміниться, перевисив мій страх розбитого серця. 4. Робота з симптомами страху близькості. На початку відео я обговорила, які ознаки страху близькості, і вам треба виписати для себе, які з цих пунктів присутні у вас, і працювати з кожним із цих пунктів. Дуже важливо це виписати, і коли ви починаєте спілкуватися з новою людиною, і ви бачите, що ви починаєте програвати цей свій сценарій уникнення, як завжди, ви звертаєтеся до свого блокнотика, кажете собі: стоп, а що я знову роблю? Я знову програю цей самий сценарій. Мені тут треба зупинитися і почати діяти новим чином, а як новим чином ми з вами теж зараз поговоримо. Отож, робота з симптомами. Перший симптом – це не проявляти ініціативу. А ви почніть проявляти ініціативу і записуйте свої почуття і емоції в процесі того, як ви почали проявляти ініціативу. Так, це спочатку може бути страшно. І окей, якщо ви отримаєте відмову або щось таке, але ви будете знати, що ви на правильному шляху. Так, треба буде вийти із зони комфорту. Я теж не проявляла ініціативу довгий час, тому що в мене був страх нав'язуватися, і психологиня моя намалювала мені такі ворота футбольні і сказали: дивись, постійно гра йде в одні ворота, тобто все от тобі приходять, всю ініціативу тобі пропонують і так далі, і так далі. А ти, в свою чергу, нічого не даєш у відповідь. Ти тільки там стоїш на воротах, так би мовити. І колись людина вичерпає цей ресурс, і вона просто перестане підбігати до твоїх воріт, тому що вона подумає, що значить тобі не цікаво грати в цю гру, значить ти не зацікавлена. І справді я потім опитувала своїх знайомих, і вони говорили, що для них дуже важливо, щоб інша людина теж проявляла ініціативу. Одна людина може проявити ініціативу декілька разів, але те, що ви просто відповідаєте цій людині, не сприймається як те саме, коли ви самостійно проявляєте ініціативу. І мені говорили, що безмежно приємно, коли людина проявляє ініціативу. Тому, дівчата, ну і хлопці теж, ніколи не слухайте психологів, які говорять, що ніколи не пишіть першими, а якщо хлопець або дівчина захоче, вони напишуть. А якщо <laughs> цей хлопець або дівчина теж має страх близькості, то ви ніколи не зійдетесь. Ініціативу треба проявляти порівну, і тоді всі будуть щасливі. Далі 2. Дистанція, або я надто поганий для тебе, або я надто ідеальний для тебе. Як працювати з тим, що образ ідеальної людини, ми з вами поговорили, поганий так само. Треба працювати над своїми переконаннями, які в мене є переконання про себе. Я нікчемний, я нецікавий і так далі, і так далі. І треба з цим працювати і змінювати ці переконання.
Підвищувати свою самооцінку. Дивіться моє попереднє відео. 3. Коли зникають почуття після того, як вам зізналися в почуттях. Звісно, це такий захисний механізм, який певною мірою автоматичний, і ви не можете його змінити і його контролювати. Але ви, принаймні, можете в цей момент дати собі час для того, щоб обдумати, і, можливо, почуття просто трошечки заховалися, але потім вони знову почнуть бити ключем, так би мовити. І ви можете в цей момент себе спитати, а чому вони зникли, чого я боюся зараз? Але я думаю, що якщо ви будете працювати з оцим всім, що я вам запропонувала, то у вас, в принципі, не буде виникати такої проблеми. Наступний симптом – це пошук мінусів іншої людини. Просто зупиніться. І те, що я вам пропонувала на початку, ми прописуємо свої симптоми в блокнотик. Коли ми бачимо, що ми починаємо діяти за якимось симптомом, то ми себе просто зупиняємо. 6. Мені ніколи не розбивали серце, це я була тою, хто розбиває серця. А тут доведеться трошечки згадати і усвідомити, і пропустити через себе, що дійсно могло бути таке, що вам розбили серце, але в той момент ви собі не дозволили це відчути. Я теж була, знаєте, така серцеїдка, але коли я усвідомила, що дійсно було таке, що мені розбили серце, і це нормально, це означає, що я людина і я здатна закохуватися, то мені стало набагато легше. І я розбивала серце, і мені розбивали серце, і це нормально, тому що ми всі люди, і в цьому немає нічого страшного, це не говорить нічого про нас ні поганого, ні хорошого. Це просто говорить, що на певному етапі життя ми відчували такі емоції, почуття, а потім в інший момент життя нам це стало неактуально. Все нормально. Наступний симптом – страх втратити незалежність. Коли в мене моя психологиня спитала, а що саме ти маєш на увазі під цією фразою? Ну, я каже, якщо ми не беремо якогось там аб'юзера, який там нікуди не пускає, там все забороняє і так далі, і так далі. От, ну, чого саме ти боїшся? І я прям, знаєте, впала в ступор і така, та нічого, реально загрози моїй незалежності немає. Я не схильна до якоїсь там співзалежності, я там, ну, окрема особистість, і наявність там якихось близьких стосунків не означає, що я маю там відмовитися від якихось там своїх амбіцій, планів, якихось хобі. Ну, типу, реально, а в чому я втрачаю незалежність? Хіба що незалежність в моногамності, так, а я прагну моногамності. Дайте для себе відповідь, що означає для вас втрата незалежності. Звісно, коли ми вступаємо в близькі стосунки, то ми починаємо нести певну відповідальність за людину і, можливо, якісь рішення там про якийсь переїзд чи ще щось таке ми маємо вирішувати спільно. Але особисто я не вважаю це прям втратою свободи. А що для вас означає втратити незалежність у стосунках? Напишіть в коментарях. І восьме – приховування почуттів.
Варто почати з того, щоб своїм близьким говорити компліменти. Це вже, знаєте, буде рівень для людини з страхом близькості. Знову ж таки, відповідь проста, треба просто пробувати показувати свої почуття і дивитися, що з цього вийде. Думайте про те, що якщо ніхто з вас не наважиться показати свої почуття, то ви ніколи і не дізнаєтеся про почуття одне одного. І тоді, а нащо це все? В підсумку я хотіла б сказати, що вам не треба стрибати в усе це з головою. От я зараз напишу там всім людям, запрошу всіх на зустріч, потім покажу всім свої почуття, потім розплачусь на широку аудиторію, зареєструюсь на всіх сайтах знайомств. Це треба робити поступово, щоб ви відчували себе комфортно в цьому процесі, наскільки це можливо. Для цього існують поведінкові експерименти або експозиції, як це ще називають. Не буду вас лякати складними словами. Простіше кажучи, вам просто треба скласти список того, що ви боїтеся в контексті страху близькості. І на найвище місце треба поставити те, що для вас найстрашніше. Наприклад, для мене найстрашніше – це зізнатися у почуттях. А на нижчі сходинки ставити щось полегше, те, що ви можете виконувати крок за кроком, поступово добираючись до боса гри. Наприклад, на першому місці я можу поставити написати комусь першою. На другому місці я можу поставити покликати когось прогулятися першою. Далі я можу написати, що поплакатись комусь у плече. Наступна сходинка – познайомитися з кимось на вулиці. І таким чином я поступово добираюся до боса, і таким чином я потрошечку себе занурюю в цю таку тривожну для мене ситуацію. Але ваші кроки мають бути поступовими, щоб ви могли виконувати це плавно від першого до останнього. Шокову терапію собі влаштовувати, одразу розказати всьому світу про свої почуття не треба. Поступово доходьте до цього і покращуйте свій внутрішній стан. Взагалі цей список складається разом з психологом, і психолог допомагає його скласти, допомагає контролювати виконання. Але якщо у вас немає можливості працювати з психологом, то попросіть якусь, можливо, близьку людину, якій ви довіряєте, щоб вона допомагала вам контролювати виконання цих завдань, тому що самостійно це робити дуже важко, якщо немає самодисципліни, бо ви там зробите перші два кроки і злякаєтесь, скажете, все, я далі більше не можу. Але вам треба якось потім проговорювати свої відчуття в процесі експозиції, і треба, щоб хтось вас мотивував продовжувати далі. І ми пам'ятаємо, що ми себе не караємо, якщо ми не можемо щось виконати, а ми себе хвалимо навіть за найменші кроки. Ми себе хвалимо навіть за невдачу, тому що невдача – це досвід, невдача – це спроба. На цьому будемо завершувати. Якщо ви хочете і надалі бачити мої відео, то мені треба, щоб мене теж хтось змотивував, і ви можете це зробити, Підпишіться, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар, поділіться своїм досвідом в коментарях. Також підписуйтесь на мене в Тіктоці, там ще більше психологічної інформації. Також нагадую, що я чекаю вас на своїх консультаціях, знижечка мінус 10% на першу консультацію зі мною. Також, як завжди, традиційно, в описі до відео я залишаю посилання на Google форму, де ви можете поставити анонімні запитання або поділитися анонімною історією, і коли набереться достатня кількість, я запишу відео про це. Не забувайте писати в коментарях, на яку ще тему ви хотіли б отримати відео, тому що мені важливо, щоб цей контент був корисним для вас. Афірмація на сьогодні: ви розумнички, у вас все вийде, і будемо прощатися. Я бажаю вам гарного тижня і до нових зустрічей. Сподіваюсь, па-па! Любить, не любить, любить, не любить. Звісно, що любить.